Вітаю, друзі! Сьогодні проведемо розпаковку і огляд зварювальної маски від компанії E S A B, модель Sentinel A п'ятдесят. Це є досить популярна маска серед багатьох зварювальників, і я більше чим впевнений, що багато хто з вас з нею працював і дехто розглядає її як для покупки. У мене в руках знаходиться маска в комплектації без блоку подачі повітря. Її, звісно, можна купити з блоком подачі, але ціна відповідно буде в два рази вища. Для того, щоб багато не розмовляти на цю тему, перейдемо до того, що знаходиться в самій коробці. Цю маску виробник комплектує чотирма зовнішніми захисними пластиками до світлофільтру, два з яких ідуть жовтого кольору і два прозорі, і яких повинно вистачити на чималий час. Далі йде сама маска, вона знаходиться у своєрідному чохлі сумці, яка забезпечує маску від різних потертостей. Також в коробці на дні ви можете побачити, що є інструкція по експлуатації, а також інструкція по налаштуванні самого світлофільтра. І залишилося позбирати дрібниці, які знаходяться на дні коробки. Як я вже побачив, то виробник в подарунок поклав підшлемник для самої маски, яке являється приємним бонусом до цієї покупки. Також в комплекті йдуть дві батарейки живлення і два тоненьких пластика для захисту внутрішньої сторони світлофільтру від різних подряпин. Як я вже сказав, маска знаходиться в сумці чохлі, верхня частина якого виготовлена з своєрідного брезенту, який захищає маску від різних потертостей і пошкоджень. І переходимо вже до самої маски. Як ви бачите, вигляд вона має сучасний і ергономічний. І саме цим компанія E S A B вирізняється серед багатьох виробників зварювальних масок. Не можна сказати, що ця маска вона є ідеальна, тому що на ринку представлені такі виробники, як Speedglass, Fronius, Kemppi, і кожна з яких має свої переваги. Але коли зварювальник обирає маску, то тут є дуже багато важливих критеріїв, один з яких це є зручність носіння, тому що ми маску носимо по десять, а то й дванадцять годин на день. І як ви бачите, тут підголівник складається з п'яти точок опори, що найперше дає зручності в носіння, і друге це є регулювання кожної позиції, яка максимально приближить вам маску до вашої голови і щоб вам було зручно її носити. Також по боках ви бачите жовті перемикачі. За рахунок них можна робити виліт маски від вашого обличчя. Ви зажимаєте його вниз і відповідно вже рухаєте самим підголівником.
Також варто сказати про високу якість пластику, з якого виготовлена маска. Вона добре піддається навантаженню, і ви будете впевнені, що якщо маска впаде, то вона точно не трісне. Тепер переходимо до внутрішньої сторони. Як ви бачите, у верхньому правому куті знаходиться корпус блока живлення. Там ви вставляєте батарейки, які йдуть в комплекті. Переходимо до світлофільтра і блоку управління за ним. І тут одразу ви бачите першу відмінність між іншими масками. Це те, що існує тільки одна фізична кнопка, і решту управління здійснюється за допомогою сенсорної панелі. За допомогою цієї кнопки ви активуєте панель, і у вас на вибір є перше – це канал запису, тобто канал пам'яті. Маска дозволяє зберігати до восьми різних налаштувань. Для прикладу, обираємо перший канал і налаштовуємо параметри. Перше – це в нас є ступінь затемнення. Її можна змінювати в межах від дев'яти дін до тринадцяти, що є для зварювання і у випадку різання від п'яти до дев'яти. Наступне – це чутливість сенсорів. Їх можна виставляти в межах від нуля до десяти, але виробник рекомендує це значення в межах від п'яти до семи, що підійде для більшості зварювання. І останнє налаштування – це є затримка після зварювання. Її виставляється в секундах від нуля до десяти. Відповідно, чим у вас менший струм, тим менша затримка, і збільшуючи струм, відповідно, ви збільшуєте затримку. Після того, як всі налаштування ви ввели, ви нажимаєте кнопку Set, і маска автоматично зберегла ці налаштування. Після того, як маска вимкнулась і ви її повторно включили, ви бачите, що всі ваші налаштування залишилися на місці. Також ви можете знову натиснути на пам'ять, вибрати інший канал, змінити ці всі налаштування по черзі, і після того ви також можете їх зберегти в пам'яті, нажавши кнопку Set. І як ви бачите, маска знову запам'ятала ці всі значення, і вже на цьому каналі у вас будуть тільки ці параметри. І після того, як маска знову виключилася, ви її знову включили, і ви бачите, що все ідеально збереглося. Також варто поговорити про окремий режим, це шліфування. Ви бачите, що ваша маска має тільки одне стале значення, це є четвірка. Після того, як ви її включили, ви можете вільно шліфувати, і ваша маска не буде реагувати на бліки. Також її можна включити ще іншим методом. На масці знаходиться окрема кнопка, на якій так і пише Grind. Вам потрібно її натиснути і утримувати на протязі трьох секунд. І тільки тоді маска перейде, перейде у режим шліфування. І ви бачите, що в правій частині блоку управління мигає індикатор, який означає, що маска у цьому режимі, і вам потрібно її обов'язково виключати перед тим, як ви починаєте зварювання.
А тепер гляньте на те, як маска сидить на живому зварювальнику. Перше – це красивий вигляд, друге – це хороше кріплення, нічого не бовтається, все добре регулюється. І по-третє, що є найголовніше для нас, це великий світлофільтр, хороше управління і хороша якість матеріалів. Тому дякую за перегляд і кладіть вподобайку.